Добрий ранок, дорогий друже. Я хочу з тобою поділитися, пороздумовувати з самого ранку і привітати тебе з цим днем, що ти проснувся, що ти живий, що ти можеш дихати, що ти своє серце наповняєш словом, думками. Ну, які в тебе думки сьогодні? В тебе сьогодні думки переживання, думки відчаю, слова, можливо, роздратування, які то в тебе є перешкоди. Що в твоєму серці сьогодні знаходиться? Що відбувається в твоєму серці? І ти повинен аналізувати себе. Ти не повинен просто віддати своє життя злим думкам. Ти повинен зробити певний аналіз в своєму житті. Чому я такий? Чому я злий? Якщо добрий, то слава Богу. А якщо в тобі десь зло прибуває, то воно тебе хоче з'їсти, це зло. Воно хоче вбити тебе, це зло. Якщо в тебе є якась думка страшна, то вона хоче вбити тебе, вона хоче розчарувати тебе в цьому житті. Чому мій канал називається «Слово життя»? Тому що тільки слово, яке приносить тобі життя, воно принесе тобі щастя, воно принесе тобі радість, мир і любов. Дорогий друже, я тобі хочу сказати, що радість має бути в твоєму серці, а радість приносить тільки Бог Дух Святий. Якщо в тебе буде спілкування з Духом Святим на протязі дня, Дух Святий принесе тобі щастя, принесе тобі радість і принесе тобі наповнення миру і любові в твоєму серці. Це так приємно. Я йду, і моє серце радіє. Я йду по цій дорозі, і мені не дорога приносить радість, мені приносить не те, що я бачу, приносить радість, а те, що я відчуваю радість в Дусі Святому, тому що Він відкриває мені цю радість в цьому світі. Він відкриває мені бачення цього всього, і моє серце радіє. Радій, друже, знайди Бога, знайди в своєму серці, зустрінься з Духом Святим, зустрінься.